Вітаю! Сьогодні будемо збирати зайчика. Подивіться, це голова, живіт, ноги, руки та вуха. Розпочнемо. Спочатку беремо животик. Покажи пальчиком, де у тебе живіт. Живіт. А це голова. Де ми її поставимо? Ось тут. Так, покажи пальчиком, де у тебе голова. Ось голова. Так. Далі беремо ноги. Спочатку ліва нога, потім права нога, ліва нога, права нога. Покажи, де у тебе ліва нога. А тепер покажи, де права нога. Добре. Далі будемо прикладати руки. Спочатку ліва рука та права рука. Покажи, де у тебе ліва рука, а де права рука. Молодець. А чого зайченяту не вистачає? Подивись. Йому ще потрібні вуха. А де вуха? Покажи пальчиком. Ось вуха. Беремо спочатку ліве вушко. Ось так. Та праве. Ось так. Який гарний зайчик у нас вийшов. А тепер поглянемо на мордочку зайчика. Покажи, де у зайчика нос? Ось ніс. А де ротик? Ось ротик. А де очі? Ось ліве око та праве око. Молодець. А давай одягнемо нашого зайчика. У мене є така футболочка блакитна у білу смужку. Отак зробимо. Тепер зайчик одягнений. Дуже красивий в нас зайченя получилось. До побачення, малята!